Шановні колеги, від імені видавництва «Ранок» та Харківського національного університету імені Каразіна вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Як автор підручника хочу вас привітати з початком нової стрімки нашого життя і нового конкурсу. Я вважаю, що саме цей етап, який переживає наша Україна, він е, передбачає наш успіх і наше нове життя, і нове, в принципі, наше освітянське життя. Ми маємо виховувати найкращих освітніх, розумних дітей. І саме в цьому ми намагаємося вам допомагати. Як вчитель, як учень, як громадянин моєї України, я вважаю, що ми маємо зробити все можливе, щоб наша Україна була найкращою країною в цьому світі. І саме як хімік і як природознавець я бажаю вам, щоб ми зробили все, що можливо, і все, що ми можемо зробити для того, щоб відродити нашу Україну. Зичу вам здоров'я, щастя вашим батькам, учням, дітям, для того, щоб ми могли зробити все, що ми хочемо. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Слава Україні!